Добрий день! Якщо ви викладач йоги, фітнес-тренер або масажист чи займаєтеся іншою професією і вам потрібна якісна і зрозуміла презентація з анатомії, можу запропонувати свої послуги. Поки ми будемо з вами говорити про перевагу наших презентацій, ви будете бачити приклад перед собою, для того, щоб зрозуміти, що ви будете мати в кінцевому результаті. Першою перевагою наших презентацій є те, що всі структури з'являються поступово, і вони, звісно, виділені певними кольорами. Тобто ви не будете бачити картинку, на якій вже є безліч позначень, і незрозуміло, на яку з них потрібно звертати увагу в першу чергу. Все з'являється поступово. Ось, наприклад, колінний суглоб. Всі структури виділені кольором і з'являються поступово, і ви чітко розумієте, на що необхідно в даний момент звертати увагу. А ось ще один приклад колінного суглобу. Тепер зв'язковий апарат колінного суглобу. Наступною перевагою наших презентацій є наявність відеоанімації. Ви зможете не лише прочитати про рухи в певних суглобах, а й побачити їх. Це допоможе краще сприйняти матеріал. Зараз ми бачимо супінацію та пронацію гомілки в колінному суглобі. Перейдемо до м'язів. Всі структури так само виділяються кольором, в даному випадку це головки двоголового м'яза стегна, показаний їх початок, і все з'являється поступово. І обов'язково приклад функції м'язів. Під номером один ми бачимо розгинання стегна в кульшовому суглобі. Можемо трошки перемотати. Ось друга функція, відповідно, згинання гомілки в колінному суглобі. І третя функція – супінація гомілки, якщо нижня кінцівка зігнута в колінному суглобі. Вартість презентації буде залежати від об'єму матеріалу, який вам необхідний, та від інших деталей. Наприклад, якщо ви хочете, щоб текст дублювався латиною. Тому, якщо вам потрібна така презентація з анатомії, пишіть в особисті повідомлення.